Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні працюю трошки в такому неробочому режимі, тому що поки що знаходжусь на лікарняному. Однак ми отримали висновок. Висновок по Ямасі. Друзі, Дмитро Ямаха, позивний військовослужбовець колишній двадцять п'ятої бригади, був затриманий працівниками поліції незаконно. Нагадую цю історію вам, щоб ви обов'язково, хто не дивився, подивився на моєму ютуб-каналі повністю відеофрагменти. І є висновок стосовно проведення службового розслідування. Сьогодні будемо про це говорити, і я максимально шокований тим, яке дисциплінарне стягнення було застосовано до працівників поліції. Сьогодні ви це послухаєте. Прошу вас робити максимальний репост даного відео. В свою чергу отримані висновки ми в подальшому будемо оскаржувати до вищестоящого органу, тому що такі працівники поліції, як Романішвілі, повинні бути звільнені з лав поліції України. Друзі, обов'язково не забувайте підписатися на мій ютуб-канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися, вміти користуватися своїми правами, щоб захищатися від тих, хто повинен захищати наші права, тобто від поліції. Ну, звучить воно якось дивно, однак так воно і є, тому що зараз ви почуєте ті висновки службового розслідування, які ми отримали. Тому підпишіться ще на мій телеграм-канал, це також дуже важливо. Ну і обов'язково свою думку залишайте в коментарях під цим відео. І так, друзі, що ж ми отримали? Згідно службового розслідування було встановлено, що е, дійсно е, визначено коло осіб, які були причетні до вчинення дисциплінарного проступку. Починаємо з Романішвілі Зураба Давідовича. Його було притягнуто, друзі, до суворої догани. Ось за ті дії, які він вчиняв відносно військовослужбовця, його було притягнуто до суворої догани. В чому ж виразилось е, його порушення? Я вам зачитаю. Виразилось у непред'явленні на вимогу особи службового посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, також у невключенні портативного відеореєстратора з моменту початку виконання службових обов'язків, а також його вимикання під час доставлення та спілкування з Дмитром, а також у неповному та всебічному дослідженні всіх обставин справи, що у свою чергу призвело до невинесення постанови по справі про адмінправопорушення за частиною першої статті сто двадцять один прим три КУпАП, а також у нездійсненні належного контролю за своїми емоціями під час спілкування з Дмитром. Ось так, друзі, ви спитаєте, Антон, а що це за стаття з'явилася? Так, так, друзі. Виявляється, згідно службового розслідування, підставою для зупинки транспортного засобу стало те, що номерні знаки були затерті. Ну, головне, те, що постанова все ж таки не була винесена. Не виносили працівники поліції цю постанову взагалі. Ось так. І саме головне і цікаве, у здійсненні неналежного контролю за своїми емоціями під час спілкування. Це взагалі жесть. А де е, та обставина, що не мали права затримувати особу з явними ознаками інвалідності? Тобто громадянин має ознаки інвалідності, а його затримали в порушення закону України про національну поліцію. Про це жодного слова. А як стосовно того знущання, коли його не могли в патрульну автівку посадити, тому що в нього нога не, не згибалася?
Ебать, я можу сісти спереді, як...
Не.
Вези мене так, я не зможу согнути ногу. Заталкуй туди на нього, на побратима, на свого. Що ти делаешь?
Закидывай. Так закидывай ногу, ты специально не ставишь.
Да як я її, сука, не ставлю специально, блядь? Ну гни, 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 гни.
Подними ногу.
Что не получается?
Все туда. Двиг хорош исполнять.
Потому что ты не видишь, блядь, что я инвалид, да?
Про це жодного слова також немає. А як стосовно того, що в кайданках він знаходиться у райвідділку, і Романішвілі продовжує казати про те, що нехай сидить в кайданках без позбавлення тиску ще дві години. Про це також ніхто нічого не сказав.
Два часа без послаблення тиску.
Таким чином, друзі, на сьогоднішній день від цього Романішвілі Зураба Давідовича жодних вибачень і службове розслідування, сувора догана. Все, ось це все, на що спромоглась ця комісія. Це саме те, про що я казав раніше, коли хотів зареєструвати петицію до Офісу президента, до президента стосовно того, щоб внести належним чином зміни в законодавство, щоб громадськість, представники громадськості були і приймали участь у таких комісіях. Тому що якщо ми подивимось, друзі, відповідний висновок, то тут у нас членами комісії є лише співробітники поліції. Щось тут громадськості я взагалі не бачу. До речі, стосовно моєї петиції. Вдруге, вдруге мені вже відмовлено без жодних, жодних обґрунтувань, з якої підстави мені відмовляють у реєстрації петиції. Вітання деяким чиновникам передаю. Чому неможливо зареєструвати мені петицію? Багато разів подавав, друзі, зараз подаю і не можу просто зареєструвати. Приходить відповідь, що вона не відповідає вимогам і крапка. Яким вимогам? Ну, будемо ще розбиратися, однак ситуація така. Звертаю вашу увагу, друзі, згідно закону України про дисциплінарний статут, чітко визначено про те, що є видом дисциплінарного стягнення. Звертаю увагу, найлегше це у нас зауваження, потім догана, потім сувора догана, потім попередження про неповну службову відповідність, потім пониження у спеціальному званні на один ступінь, далі звільнення з посади і максимально це у нас звільнення із служби в поліції. Так ось, за такі дії, які ми всі побачили, побачила вся країна, майже за п'ять днів триста п'ятдесят тисяч переглядів лише на ютуб-каналі. Друзі, це сувора догана. Ось так. Продовжимо. Стосовно інших працівників поліції. Другий співробітник поліції, який був на місці, це Дерезенко Владислав Анатолійович. Дисциплінарне стягнення у виді зауваження. Поліцейський відділ реагування Новомосковського ГУНП, сержант поліції.
В чому ж виразилось його порушення? Виразилось у непред'явленні на вимогу особи службового посвідчення, а також не включенні вчасно портативного відеореєстратора. Все. І ще один цікавий персонаж був молодший лейтенант поліції Дрожев Артем Владиславович. Дисциплінарне стягнення у виді, друзі, зауваження. Ха, що цікаво для мене. Зараз я вам поясню по цьому співробітнику поліції. В нього що за порушення? Виразилось у непред'явленні на вимогу особи також службового посвідчення, а також не включенні також портативного відеореєстратора, зокрема під час е, зупинки і спілкування, а також його вимикання під час доставлення Дмитра для оформлення адміністративних матеріалів. І що цікаво, цей е, співробітник поліції Дрожев Артем Владиславович, як я вже зрозумів, є інспектором взводу безпілотних літальних апаратів та радіоелектронної боротьби полку поліції особливого призначення КОРД. Ось так. Ну, трохи тут і прилетіло, друзі, керівникам цих працівників поліції. Давайте зверну вашу увагу. Застосовано до начальника відділу реагування патрульної поліції Новомосковського ГРУП Голуба Володимира Сергійовича дисциплінарне стягнення у виді догани. В свою чергу, в чому це виразилось? Виразилось у неналежному контролі та координації роботи наряду груп реагування патрульної поліції із врахуванням наявного в нього вже наявного дисциплінарного стягнення у виді зауваження було застосовано до нього догану, до цього Голуба Володимира Сергійовича. Володимира Сергійовича. Далі продовжимо, друзі. До заступника начальника відділу поліції з превентивної діяльності Новомосковського РУП, підполковника поліції Аветісяна Артура Омересовича дисциплінарне стягнення у виді зауваження, що виразилось у неналежному контролі за дотриманням підлеглих службової дисципліни, що в подальшому призвело до певних недоліків. Ось так. Ну і ще попередження про необхідність дотримання службової дисципліни було застосовано до начальника Новомосковського районного відділу поліції, підполковника поліції Первія Євгенія Сергійовича. Євгеній Сергійович, я звертаю вашу увагу, якщо ви подивитесь цей матеріал, хотілося б хоча б від Романішвілі вибачень і все ж таки його звільнення. І маю надію, що працівники поліції все ж таки знайдуть в себе сили, щоб піти все ж таки на фронт. До речі, Ямаха повідомляв про те, що двадцять п'ятка чекає цих співробітників поліції і забезпечить їм належну службу в захисті нашої держави. Будемо чекати відповідну відповідь і обов'язково її покажемо на загал. Тому що багато працівників поліції, коли відносно них порушено кримінальне провадження, в даній ситуації порушена триста шістдесят п'ята частина друга, Відносно цих працівників поліції. Вони намагаються уйти від кримінальної відповідальності шляхом, шляхом перебування в спецпідрозділі «Лють». Це ми вже проходили, однак ми це не допустимо. Ну і цікаве, друзі, ще хотів звернути увагу, в рамках проведення даного службового розслідування всі працівники поліції були допитані, кожен надавав своє пояснення. Йосип Романішвілі Зураб Давідович також повідомляв певні обставини. Що цікаво, друзі, хочу звернути увагу. Після зупинки з пасажирського місця вийшов громадянин у збудженому і агресивному стані. Одразу, це Дмитро, та одразу почав поводитись зухвало відносно поліцейських. Мав ознаки наркотичного сп'яніння. Дмитро, ти був в наркотичному сп'янінні, як виявилось. Візуально не мав жодних ознак інвалідності або ознак обмеження можливостей. Ось і ось. Останній виражався нецензурною лексикою в громадському місці та був попереджений про адміністративну відповідальність за вчинення хуліганських дій, якщо він не припинить вчинювати ці дії. Також останнього неодноразово попереджали про адміністративне затримання. В цей же час останній, тобто Дмитро, рухався дуже активно та не мав ознак інвалідності. Це повідомляє Романішвілі Зураб Давідович. Дмитро, ти активно рухався, дивись. Мав поведінку людини з ознаками психологічних проблем. Під час перевірки документів пасажир знову підійшов та почав говорити, що він інвалід, на що працівник поліції припустив, що останній має ментальні проблеми, про що він сказав вголос, але, мабуть, не так коректно, як це необхідно, на що пасажир почав нецензурно виражатися у бік поліцейських та почав рух у бік поліцейського. Давайте згадаємо цей, цей фрагмент ще раз.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ти охуевший мужичок, я не пойму, или що?
Фу, блядь.
Ну, друзі, мені тут нема що казати. Кажуть про одне, бачимо інше. Це мені взагалі дуже сподобалось. Але, мабуть, працівник поліції так вважає, що він все ж таки не так коректно виразився, як це було необхідно. І, напевно, Ямаха рухався в бік працівника поліції з метою нападу. Хоча ми бачимо зовсім інше, друзі, да? Хоча працівники поліції, скоріш за все, саме так це розцінили. У зв'язку з цим було прийнято рішення для забезпечення особистої безпеки. Три працівника поліції, один з яких представник корду, три, друзі, три стоять і кажуть про те, що для забезпечення особистої безпеки. І колишній військовий, ветеран війни, громадянин з інвалідністю створює небезпеку особисто для цих працівників поліції. Нема, нема слів. Та з метою припинення правопорушення здійснити затримання останнього в рамках статті сорок четвертої закону про національну поліцію. Відкриваємо. Згідно закону України про національну поліцію чітко визначено, друзі, заборонено застосування фізичної сили, спеціальних засобів, вогнепальної зброї до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмеження можливостей.
Крім випадків, дійсно випадків визначені, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору поліцейському, що загрожує життю і здоров'ю інших осіб або поліцейських, якщо відбити такий напад або опір іншими способами та засобами, друзі, неможливо. Де тут це? Почому, чому жодного слова про дані обставини ось в цьому висновку немає? Будемо розбиратися, обов'язково пишіть коментарі, друзі, долучайтеся до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія, багато вже військових у нашій спільноті. Ми об'єднуємо громадян України по всій території нашої держави, щоб кожен знав свої права, вмів ними користуватися, захищати. У нас працюють юристи, у нас працюють партнери по іншим містам. Ми займаємося, освітлюємо всі резонансні ситуації медійно, контролюємо цю ситуацію, підключаємо журналістів. Великий спектр е, нашої роботи зараз виходить на, на новий рівень, друзі. Тому долучайтеся і будьте частиною нашої спільноти. Це дуже важливо, щоб ми е, разом змінювали і вносили певні зміни, в тому числі в роботу працівників поліції та патрульної поліції України. У мене нема слів. В принципі, я так і думав, що така ось історія буде, що буде сувора догана і на цьому буде все. Продовжуємо в рамках чинного законодавства далі займатися даною справою, оскаржуємо відповідний висновок, слідкуйте за новинами, свою думку в коментарі обов'язково під цим відео та максимально розповсюджуйте даний відеоматеріал. Це дуже важливо, я кожного з вас попрошу це зробити. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба. Ми на цьому не зупиняємось. Продовжуємо працювати в рамках порушеного кримінального провадження відносно незаконних дій працівників поліції, перевищення ними службових повноважень. Триває слідство. Буду вас також тримати в курсі. Дякую усім за підтримку. А також, друзі, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день у мене відкрито збір на допомогу нашим військовослужбовцям. В описі під цим відео буде посилання на банку. Долучайтеся та допомагайте нашим хлопцям та дівчатам і всім силам оборони.